Відвертайся мовчки від мене. Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготовлене тобі місце упокоєння. Блаженна путь, якою ти сьогодні. Бога, людям неможливо бачити, на нього не сміють чи не ангельські дивитись. Через тебе все чисто з'явилось для людей слово втілене, його ж величаючи, з небесними воїнствами тебе ублажаємо. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дорогі брати і сестри, сьогодні в поминальну суботу ми не тільки поминаємо, але й проводжаємо в останню земну путь і в першу путь духовну, в світ небесний, в світ вічний наших захисників, наших воїнів Володимира і Віктора. Сьогодні Україна платить високу ціну за свою незалежність. Ми платимо цю ціну за свою свободу, за те, щоб ми могли жити на цій землі, говорити українською мовою, ростити своїх дітей, сподіватися на майбутнє. Сьогодні ми платимо високу ціну, протистоючи новітній монголо-татарській орді у російській формі. Боляче, прискорбно, трагічно, але це неминучість, коли ми втрачаємо своїх захисників. Герої, на жаль, помирають. Помирають. І коли кажуть, що вони не помирають, то ми говоримо неправду. Герої помирають першими, захищаючи собою нас з вами. Але пам'ять про цих героїв і молитва про цих героїв не повинна померти ніколи. Ми пам'ятаємо своїх рідних, пам'ятаємо своїх спочилих захисників, і ми завжди будемо молитися за них. Їхні душі живі, ніяка куля, ніякий уламок, Ніякий снаряд не зможе убити людську душу. Помирає лише тіло, а душа залишається живою. Людська особистість не зникає, не розчиняється, не розривається. Вона створена Богом безсмертною, і тому вона продовжує жити. Людська особистість, людське я, воно перейде у світ духовний. І сьогодні і Віктор, і Володимир удвох піднімаються до світу духовного, до раю. Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за близьких своїх, каже Господь. І ось ми, пам'ятаючи ці слова, розуміємо, що нашим захисникам Господь прощає багато за те, що вони віддали найдорожче, віддали своє особисте життя, не чиєсь життя, а своє особисте життя, захищаючи Україну.
Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода та сам факт існування українського народу опинялися під загрозою. Але завжди саме в такі періоди найкращі сини й дочки України ставали на захист своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників.
Та віці нам тебе виглядать, та коли ж нам тебе дожидать? Синочок, голубчику, устань, я на те времечко ляжу.
Так було в давні часи, так є і зараз. Одними із сміливців, що стали до зброї, були головний сержант Дзинзар Віктор Іванович, командир кулеметного відділення кулеметного взводу сухопутних військ, та солдат Лістунов Володимир Вікторович, номер обслуги кулеметного відділення сухопутних військ.
Та тобі тільки жить надо. Та що ж ти лицо мені не сказав? Та що ж ти нічого А все не вийшло.
Віктор та Володимир за покликом серця захищали свою державу в лавах Збройних сил України. Вони пішли на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами, нашу землю. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року вірні військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, головний сержант Дзинзар Віктор Іванович та солдат Лістунов Володимир Вікторович загинули. Війна не має жалю, вона забирає найкраще. Дозвольте від імені всіх присутніх висловити щирі співчуття рідним та близьким у зв'язку із непоправною втратою. Ми поділяємо ваше горе та схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисників України.
Важко прощатися з відданими синами, які поклали свою голову за наше майбутнє. Важко говорити, герої не вмирають, коли їх все більше у нашому небесному батальйоні. Хай пам'ять всіх загиблих за Україну згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу, щоб помститися за кожного загиблого та здобути перемогу. Вічна пам'ять героям! Слава Україні! Героям! Якщо хтось бажає.
Милости Божией, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй, бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх воїнів, Віктора і Володимира, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, і з предвічним Твоїм Отцем Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.